4 травня, 25 рік. Це в нас третя секція, третій поверх. Третя секція, третій поверх. Тут що? Ну, мені здається, тут якось ще все томно. Нічого не відбувається. Поприбирали матеріали, принаймні. Так, тут, напевно, зачинено. Так, не можу подивитися, що там власник у нас просив і чи зробили, чи ні. Це він тільки може проконтролювати. Оце ніколи не забуду цю опалубку. Я б на місці забудовника її вибрала відти і зробила б нормально. Коротше кажучи, третя секція, третій поверх. Окрім цих місць загального користування, нічого тут не міняється. Нічого не міняється. Нема чим похвалитися. Напевно, на другому поверсі така сама історія. <clears throat> Вони казали, що вони побіжать по третій секції. Ну, щось я не спостерігаю їх в бігі. Лише в не дуже швидкому ході. Не дуже швидкий. На пробіжку ще не вийшли. Третя секція, другий поверх. Тут ми можемо спостерігати, що тут п'ятірочку утеплювач буде. Але тут що? Тут у нас наші ступеньки, сходи. Наші сходи і все. Тому, напевно, так. Що тут? Тут прямо оці товсті проводи, з яких живляться інструменти і все інше. Коштують бешені гроші. Тут. Це другий поверх, нагадую. Так, Сережа і Іра вас не почистили. Я вам рекомендую це контролювати. Дуже рекомендую це контролювати.
Тут так темненько. Такі от тут цікава конструкція. Це ж добудовано все. Ця конструкція добудована. Як бачите, воно все ще мокре, тому що немає на третьому поверсі правильної гідроізоляції. Там буде все зроблено, і тоді оцих замокань не має бути. Оце все мокре. Це все мокре. Тут так і не почали також нічого робити поки що. От. Тут ще не висохли ці жаби. Ми ходили у вівторок з проєктантом сюди, я йому показувала, що все тече. Він мене заспокоїв, що як тільки вони зроблять все зверху, все буде чудеса. Так, тут так само. Все мокре. Оце все мокре. Стіни мокрі. Трошки. Трошки ще мокре. Таке. Другий поверх, не забудьте потім це все зробити по технічній документації на квартири. Це буде обов'язково. Відкрили навіть двері. Бачите, кльончики наші, як підрізали хлопці. Ми хочемо густу крону сформувати, а оскільки гілки поламали, дуже сильно поламали оці червоні кльони, то ми їх позрізали. І будемо формувати поступово густу крону, і там може бути, коли ми відновимо ґрунт, живлення до них, вони оклигають. Ну що, зайдемо ще сюди. Давно тут не були. Це перший поверх буде третя секція. У нас тут одна квартирка. Вона трошки відозмінилась. Вона така маленька, ця квартирка. Це таке приміщення одне. В цій квартирі воно трошки змінилося. От. Там вихід, я піду по комерції.